Доброго часу доби, шановні колеги! З нашого відеокасту ви дізнаєтеся про структуру дистанційного курсу на прикладі відкритого курсу для педагогів-організаторів. Курс має дві складові, а саме загальні відомості про курс і навчальні модулі курсу. Що це дає? Скажімо так, у загальних відомостях про курс слухач курсу знайомиться зі вступом до курсу, тобто знайомиться із загальною інформацією про навчальні теми модулі, тобто мікрокурси, знайомиться з його авторами. Зокрема, вступ містить анотацію дистанційного навчального курсу, короткий зміст курсу, терміни навчання, вимоги до початкового рівня підготовки, вимоги до програмного та апаратного забезпечення дистанційного навчального курсу. У цій же частині розміщено робочу програму курсу, що є документом, який регламентує зміст дистанційного навчального курсу. У робочій програмі зазначається мета, завдання та стратегія вивчення курсу, його зміст, тобто тематичний план, у якому відображаються назви тем кожного модуля з анотаціями і зазначається кількість годин на вивчення кожного модуля. Календарний план є часовою моделлю проведення лекційних та практичних, і семінарських, і лабораторних занять, а також виконання слухачами завдань для самостійної роботи. Критерії оцінювання містять відомості щодо системи оцінювання навчальних досягнень слухачів з дисципліни, як поточних, так і підсумкових. Зручна навігація по педагогічним категоріям дає змогу побачити одразу всі навчальні курси модулі, визначені календарно-тематичним планом. Усі інформаційні матеріали структуровані по тижням, візуалізовані та розподілені ресурсом пояснення з логотипами, важливо, з акцентом на мету заняття. Додані логотипи до кожної частини навчальної інформації, наприклад, логотип «Електронна книга» додано до теорії, а зараз практика з комп'ютером до практичних завдань. Логотип «Увага» додано до інструктивних матеріалів, ілюстрації зі збірками книг додані до джерел інформації, як основних, так і додаткових. До того ж, інформаційні матеріали для слухачів курсів трансформуються ресурсами – сторінка, файл, книга, лекція, гіперпосилання, папка тощо, та елементами курсу – форуми, чати, відеоконференції, анкети, тести, завдання тощо. Записавшись на курси у змісті навчальних модулів, слухач бачить п'ять складових, а саме: перше – навчальну програму із завданнями, яка містить тему, мету, план заняття, основні та додаткові види завдань і критерії їх оцінювання. В шкалі оцінювання фіксується загальна кількість балів, яку може набрати слухач курсу протягом навчального тижня за обраним курсом модулем. Друге. Теоретичний навчальний матеріал зібрано в окрему папку та або представлено ресурсом лекція або урок із запитаннями або ресурсом книга, яка містить, скажімо, чотири окремих сторінки з логотипами «Цікаво», «Важливо», з додатковими словничками, запитаннями, джерелами інформаціями. Наприклад, ресурс папка містить, крім теоретичного матеріалу з поясненнями, посилання на веб-ресурси, відеоролики, посилання на сайти, блоги, інструкції, тренінги тощо.
У додатковій папці скомпоновані текстові матеріали в форматі пі ді еф, Word та відеоролики з досвідом практичного створення персональних комунікативних сервісів та їх використання з посиланням на освітні сервіси, вебінари та інше. Третє. Інструктивні матеріали представлені відеоконсультаціями або відеорекомендаціями, тобто всі види діяльності слухачів курсів супроводжуються інструктивними, як текстовими, так і голосовими та відеоінструкціями, методичними рекомендаціями або порадами. Найціннішою складовою дистанційного курсу є практичні або семінарські, або лабораторні роботи, які проводяться у вигляді форумів, чатів, опитування, завдання, спільної роботи у середовищі віки, створенням і наповненням власного комунікативного середовища, тобто блогу, сайту або групи з модульним та підсумковим контролем. А як відбувається навчання заочно-дистанційною формою? Так, записавшись на дистанційний курс, слухач відразу бачить фото т'ютора та його звернення про важливість участі в роботі форумів. Загальний форум новин містить інформацію про дистанційний курс та очікувані результати, а також питання відповіді до цього курсу. Тобто на першому очному тижні навчання проходить настановна сесія з актуалізацією опорних знань, де слухачі курсу самостійно виконують діяльність у середовищі Moodle. А це значить, що вони створюють обліковий запис та визначають призначення і направленість дистанційного курсу, знайомляться з планом занять на очній сесії, знайомляться із теоретичним матеріалом, порівнюють можливості навчання на платформі Moodle з можливостями навчання в середовищі Web два нуль, доводять і записують цінність ключових компетентностей в анкетному опитуванні, спільно працюють зі словником термінів, тобто глосарієм, як інструментом усвідомлення навчального матеріалу, що дозволяє слухачам курсів створювати і формувати свій список визначень, а також спільно працюють з ресурсом Віки, створюючи групу учнів у середовищі Google для дистанційного навчання своїх учнів, беруть участь у дискусії традиційного форуму знайомства та привітання, а також участь у навчально-тематичних форумах. Обов'язково відвідують уроки та або відповідні заходи у навчальному закладі освіти, тобто відбувається виїзна практика. Також пишуть і відправляють орієнтовний звіт за кожен тиждень навчання. Підсумкова ж сесія проходить також очно. Слухачі курсу не лише набувають практичних умінь і навичок працювати на платформі Moodle та в середовищі сервісів Web два нуль під безпосереднім керівництвом т'ютора, але й готові до подальшого самостійного навчання на дистанційному етапі під віддаленим уже керівництвом і контролем т'ютора в онлайн-середовищі. І ще декілька застережень. Перше. Спотворене розуміння дистанційної форми навчання приведе до інформаційного колапсу. Причинами цього є не завжди доцільний розподіл навантаження викладачів, а також невідповідність авторських дистанційних курсів положенню про складові навчального курсу, розробленого в системі дистанційного навчання Moodle та його використання. Друге. Невмотивована відсутність фінансування дистанційної форми навчання приведе до втрати привабливості і перспективності розвитку навчального закладу, приведе до імпульсивності курсів підвищення кваліфікації, а з часом їх деградації.
Третє. Неусвідомлене розуміння можливості розвитку інформаційного суспільства з економічним мисленням та вимог цифрового світу приведе до втрати набутого досвіду, відсутності інноваційних змін та економічного розвитку на фоні байдужості та скептицизму. І нарешті останнє четверте. Відсутність стимулювання ініціативи науково-педагогічних та педагогічних працівників, відсутність підтримки та власного прикладу діяльності у цьому напрямку позбавить навчальний заклад права надавати освітні послуги за дистанційною формою навчання, які б сприяли економічному зростанню, що також приведе до занепаду та руйнації існуючого потенціалу. Проте із нами залишається віра у мирне світле майбутнє та процвітання дистанційного навчання, надія на стабільне економічне зростання і творчі ідеї, а також любов до кожної особистості, любов до своєї праці, до навколишнього середовища. Бажаю всім успіхів!